Помолилися, стало легше. Порошенка заблокуйте, Бог, якщо що, йому передасть окремо по вайберу. А що це було? Сніданок чи конференція з висування Зеленського на другий термін? Молитва має об'єднувати, а вийшло, що вона розділила. Якби Господь був у залі, він би точно встав і сказав: хлопці, з таким підходом ви мене скоро заблокуєте у списку гостей. Вітаю, друзі! Новий памфлет на Цибулько Т В. Назвав його дуже просто, але алюзія із попередньої політики читається. Помолилися, стало легше. Отже, що у нас, друзі? В Україні відбувся національний молитовний сніданок. Другий. Хоча чомусь чотирнадцятий. Але якщо ви думаєте, що Зеленський міг помолитися, помилитися в арифметиці, ви помиляєтесь. Це не помилка, це традиція. В нього кожен день другий, другий термін починається. Отже, сніданок відбувся без опозиції. Бо навіщо нам опозиція? У нас же президент, який сам собі і влада, і опозиція, і прокурор, і стендапер, і тепер ще й священник. Уявляю собі прес-реліз. Сьогодні ми дружно звернулися до Бога, але перед тим прес-служба перевірила список гостей і сказала: Порошенка заблокуйте, Бог, якщо що, йому передасть окремо по вайберу. Та взагалі, ви бачили ці кадри? Тисяча гостей, триста п'ятдесят іноземців. Виглядало так, ніби Netflix знімав серіал «Молитви проти здорового глузду». А тепер згадаємо про традиції. В Америці цю традицію почали ще за Рузвельта під час Другої світової війни, а в нас за Януковича. І що цікаво, навіть Янукович не боявся запросити опозицію. Але ж це, так би мовити, hard, а Зеленський light, тільки чомусь більш хардово діє Зеленський. Йому опозиція сниться в нічних жахах. І він кричить: мамо, заберіть Порошенка з моєї шафи. До речі, це офіційно назвали другим молитовним, молитовним сніданком. Ну так, бо все, що було до Зеленського, то не існувало, як в дитячому садку. Якщо я заплющив очі, значить Порошенка нема.
Я от думаю, якщо вони вже переписали історію сніданків, то коли чекати першу річницю незалежності під патронатом Зеленського? Хоча, чесно кажучи, діючи, ну, оцінюючи дії влади перед великою агресією у двадцять другому році, мабуть, в двадцять другому році мала бути перша річниця незалежності. Якби за три дні окупанти захопили Київ, то це могло бути двадцять п'яте або двадцять шосте лютого. І наше улюблене свято двадцять четвертого серпня було б викреслене з нашої пам'яті. Зеленський би приймав, приймав російський парад або якийсь парад колаборантів. Прости Господи, страшно подумати. Отже, а що це було? Сніданок чи конференція з висування Зеленського на другий термін? Кажуть, там атмосфера була така піднесена, всі молилися, дякували Богу. А я уявляю, як Зеленський стоїть і думає, от Господь не дивиться на обличчя, але якби він подивився, він би точно би для галочки поставив би галочку навпроти мого другого терміну. Насправді це був не молитв-, не молитовний сніданок, а конференція з висування Зеленського, бо молитва має об'єднувати, а вийшло, що вона розділила. Бог там один, а патрони чи куратори Бога на Банковій два, Єрмак і Зеленський. Знаєте, що я собі думаю? Справжня молитва на Банковій виглядає так. Господи, зроби так, щоб рейтинги знову були, як у дев'ятнадцятому році. А якщо ні, то хоча б, щоб Порошенко сам себе розіп'яв у п'ям-, у прямому ефірі. Така уявна сцена. Уявімо собі цей сніданок як театральну постановку. На сцені величезна лялька Порошенка. Зеленський особисто прибиває її цвяхами до хреста і каже: оце наша спільна молитва. А Єрмак аплодує так, що ангели в шоці. І головне, всі іноземці сидять і думають, а це точно релігійна подія, чи я потрапив на кастинг «Слуги народу чотири». Тому що там засилля шоу-бізнесу, чесно кажучи, яке так з Богом дружить, як, як більше з дияволом, ніж з Богом. Ну, але було всякої шушери там. Ну і жарти про меню. Кажуть, там годували добре, кру-, круасани, сирники, кава. Але якщо серйозно, то головна страва була одна – піар-каша з опозиції. І подали її під соусом молитви. Ну, а ще були яйця. Символічно. Бо у когось із політиків вони є, а у когось лише на тарілці. Ну, великодня страва, прости Господи, якщо на тарілці. Але про силу волі і політичну волю Ну, це ж не про молитв... не про молитовний сніданок. Цікаво, а як військовим? Їм передбачаються молитовні сніданки чи ні? Ну що ж, висновки невеселі. Молитовний сніданок у нас став політичним обідом, навіть інструментом для того, щоб декого, так би мовити, політично принизити, показати, що забираємо свій горщок і вали з нашої пісочниці. Ти нам не дружок. Але я скажу чесно, якби Господь був у залі, він би точно встав і сказав: хлопці, з таким підходом ви мене скоро заблокуєте у списку гостей, як і Порошенка. Тому що молитва – це ж завжди про єдність, а Зеленський – це завжди про роз'єднання. Вони починають використовувати з абсолютно політичною метою такі інструменти, які, ну, бажано потребують такої елегантних підходів, великої акуратності. <clears throat> Натомість ми маємо просто таке бульдозерне управління проектами. Шоу-бізнес, він і є шоу-бізнес. Між іншим, релігія – це теж шоу-бізнес. Але і спорт – шоу-бізнес. Тільки на спортивних поєдинках віриться в справжність боротьби. В релігійній сповіді віриться в чесність намірів сповідальника. А в що вірити в цьому шоу-проекті зі зграєю всіляких дивних віруючих і невіруючих? В що вірити? Я вірю в те, що Господь цей сніданок не відвідував. Слово Господь всує вживалося там ледь не щохвилини, але Господу там було б некомфортно, тому він оминув цю подію. Так мені здається. Дякую.